СЛОН І МОТУЗКА. Казки українською. Притча. Якось мандрівник, потрапивши в Індію, півдня спостерігав, як місцевий житель перевозить на слоні колоди й каміння, щоб поновити свій будинок. Величезний сірий звір був просто неймовірно сильним. Здавалося, що не всяка вантажівка може перевозити такі вантажі. Але настав час відпочити. Індієць ретельно прив'язав слона за ногу до кілочка у дворі будинку звичайною мотузкою. Цього слона треба прив'язувати, аби він не пішов і не нашкодив. Це неслухняний слон, промовляв індієць. Ха, ви, мабуть, жартуєте, сказав мандрівник. Хіба мотузка утримає слона, якщо він захоче піти? Він такий сильний, він легко порве її. О, ні, засміявся індієць. Цю мотузку він ні за що не зможе порвати. Це що, якась спеціальна мотузка? Зацікавився приїжджий. Із чого вона зроблена? Зі звичайної пеньки. Але так, це спеціальна мотузка, відповів індієць і став розповідати. Зовсім маленького слоненя прив'язують до кілочка звичайною пеньковою мотузкою. Слоненя, природно, не може залишитися на одному місці, йому це просто нудно. Але мотузка не пускає. Слоненя намагається порвати мотузку, але він же ще зовсім маленький, а мотузка надто міцна для нього. Скоро слоненя остаточно переконується в цьому і припиняє спроби, адже у слонів хороший інтелект і відмінна пам'ять, все як у людей. Потім слоненя виростає, стає величезним і потужним слоном, може зранку до ночі тягати величезні камені й колоди, і день у день його прив'язують до кілочка. Такою самою мотузкою, якою його прив'язували у дитинстві. Слон добре пам'ятає, що він не може порвати цю мотузку, марно навіть намагатися, адже в дитинстві він вже зробив так багато спроб. Багато людей живуть так само, як цей слон, не вірячи в свої сили тільки тому, що колись спробували і у них не вийшло. Кінець. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Бобра на ніч!